То чи безпечні зупинки? В обласному центрі частина території біля них вкрита льодом, інша на вимогу не облаштована. Чому так і хто має контролювати стан зупинок громадського транспорту в Сумах? Далі в сюжеті.
Зупинка, що позаду мене, залишається нерозчищеною. Аби дістатись мешканцям до маршрутки, треба докласти зусиль. А тут підхід до маршрутки на зупинці по вулиці Ес Ка Де схожий на льодову арену. На Іллінській сьогодні чистили вулицю, але подібна картина не по всьому місту.
Особенно тяжело тем людям, которые имеют какие-нибудь вады, да, там, им очень вообще тяжело. И также старыми, которые с палочками, выходить с маршрутки, заходить, на это ужасно смотреть.
Не расчищено, вообще нельзя ходить, ездить.
Погано розчищені, е, обочина не снята, надо б, звісно, краще зняти обочину.
І падаєш, і слизько дуже, ніде не посипано, льод везде.
Каже божий день. Коли нам сказали, ми тоді й чистимо.
Тобто ви і вчора чистили, і позавчора?
Да, і каже божий день. Наряд дають нам, ми виконуємо.
За словами начальника інспекції з благоустрою міста, нечищені лишаються ті зупинки, що належать іногороднім підприємствам.
Коммунальную службу всю мы это на контроле от снега, также и на них находится Техноинвесткомплект. В городе находятся остановки, которые были отданы субъектам э, предпринимательской деятельности. Это харьковская компания «Техноинвесткомплект» и товариство «Хоружев», э, и э, тернопольская компания товариство «Ватес». Предпринимательская деятельность у них э, не осуществляется уже практически около года. Вы наблюдаете, что остановки, помимо того, что не чистятся от снега, также и на них находится ку- куча мусора.
За словами чиновника, притягнути до відповідальності таких господарів вони не можуть, лише розірвати договори. Ірина Касьяненко, Тетяна Юхта, Віктор Лапченко та Олександр Гордус. На часі новини.
Як зазначено на сайті Сумської міської ради, десятого січня під час засідання міського штабу з координації дій щодо попередження та реагування на надзвичайні ситуації, пов'язаних із ускладненням погодних умов, мер ставив завдання не припиняти чистити місто. Сьогодні на календарі дев'яте лютого.